Доброго дня! Сьогодні у нас 1 вересня 2025 року. Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. Сьогодні вам хочу продемонструвати ще одну форму. Можливо, це сорт, можливо, форма. Тому що я не знаю, бо садився як одна форма, але це зовсім інша. Може, хтось підскаже, що воно за форма. Ось такі, дивіться. Ось такі ягоди. Ось така грона. Ось, подивіться, яка грона. Дивіться, яка. Вже лоза ось на гребіножки вже визріває. Звалив ягодку. Дивіться, які ягодка. Зараз ми декілька ягодок нарвемо та поважимо. Дивіться вже. Вже лоза починає визрівати. Ось така гроняка. Зараз оці листочки вберу. Лоза вже теж визріває. Ось така, дивіться. Гроняки. Давайте зараз зорвемо такі крупненькі ягодки, поважимо. Такі м'ячики. Ось, дивіться. Які ягодки. Зараз зважимо. 9 і майже 8. 10 і 7. 12 і 3. І це при тому, що він теж весь виноград пострадав від заморозків і теж заміщаючих бруньок. Все було зрізано. Зрізано тут, зрізано тут. Все померзло. Ну, і це такий видав дві гронки на пагін. Плюс ось пасинок. Ось, ось, ось. Навіть ось. Ну, таке навантаження. Що воно за форма така вийшла? Не знаю. Ну, давайте зараз розріжемо і поміряємо на цукор. Ну, вона вже, до речі, вже десь я бачив. Ось от дивіться. Вже починає заізюмлюватися. Ну, вона вже дуже давно готова. Що воно така за форма?
Давайте зараз оцю велику ягідку розріжемо. Плотна, плотна ягода. Дивіться. Кісточка вже такого кольору. Дві кісточки на таку ягоду. Давайте поміряємо, що вона по цукру видасть. Ну, дуже, дуже плотна. Дуже така цікава. Ну, крупна ягода видала майже 22 брікса. І зараз по традиції знайдемо якусь маленьку. Давайте якусь невеличку ягідку ось таку. Що вона покаже? Ну, ви знаєте, показує так само. Цікаво. І ще мені, до речі, цікаво поміряти на смак. Їси. І таке відчуття, ніби цукор тут зашкалює. Така солодка. Ще цікаво проміряти нижню ягідку. Або давайте оту, що заізюмлюється. Вона тут ближче до низу теж. Зараз поміряємо. Майже 25 брікс. Так, давайте трошки про смак. Кісточка вже геть темна. Ну, дуже, дуже солодкий виноград. Смак, ну, гармонія. Така дуже приятна гармонія з дуже-дуже високим цукром. А це зараз зітремо пруїнчик. Дивимося, яка вона без пруїнчика.
Ось такого вона кольору. Така наче аж темна. Це тут така ось трошки якась бордова. А тут наче чорна. Ну, дуже цікаво. Може, хтось знає, що за форма. Листок великий такої форми. Маленький. Ось такий. Ну, дуже, дуже смачна форма. Чи не хочеться її видаляти, бо без назви, але по смаковим і по розміру, ну, дуже файно. Дивіться, яка красота. Все, всім дякую. Хай вам щастить. І хай цей навчальний рік, початок навчального року, буде для всіх дітей мирним, спокійним і вдалим. До нових зустрічей. Дякую всім.